Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. Льодова арена «Айсберг» у Кременчуці сьогодні приймає українське класичне хокейне протистояння. Київський «Сокіл» завітав у гості. І хокейний клуб «Кременчук», відповідно, сьогодні гратиме проти свого запеклого суперника. Цікавий поєдинок на нас очікує. Перед початком цього матчу свій індивідуальний приз отримав капітан Кременчука Віталій Лялька, як найкращий гравець минулого року. Ну і таким чином, в принципі, особливо безальтернативний перший номер нашої головної команди є, звичайно, що київського «Сокола». Інший воротар, який е, має відношення так до е, гри за національну збірну останніми роками, це, от, звичайно, Едуард Захарченко з ігрового майданчика на льодовій арені «Айсберг». Е, точно без голів, я впевнений, що ми сьогодні не залишимося, і льодова арена ТЕК може посперечатись. Швидкість буде високою, десь з'являтися вільні зони, десь хтось буде помилятись. Ну і, звичайно, що все це має призводити до зміни результату на табло. Поки що нулі. І ось ми бачимо, що зав'язується боротьба біля борту, і шайба через цей борт перелітає. Та невеличка нарада зараз відбувається між суддівською бригадою. Все ж таки Віталій Лялька дві хвилини отримує. Намагаються вивести шайбу на периметр. Тут Толстушко. Толстушко віддає на Захарова. Захаров кидає. І шайба вилітає. Знову ж таки за межі майданчика від захисної сітки повертається на лід. У команди зараз ми бачимо, що десять секунд більшості залишається, і Віктор Захаров тримає шайбу у зоні, віддає передачу, ще один пас. І ось з п'ятака все ж таки вдається. На останніх секундах цієї більшості рахунок відкрити киянам. Собченко відзначається. І зараз його партнери вітають для цього хокеїста дуже-дуже важливий гол. Частину сезону через пошкодження пропустив і зараз розписується у воротах Едуарда Захарченка. І знову ж таки дуже важливо, що вдалося реалізувати більшість, тому що все йшло до того, що в принципі вже так з труднощами, але відзахищався, вистояв у цій меншості. Бородай розвертається непогано. Бородай зараз вилізає на п'ятак, і є позиція для кидка, але на незручній шайба була. І тут потрібно терміново повертатися назад, тому що Кременчук що-що, а контратакувати вміє ледь не найкраще в нашому чемпіонаті. І ось тут, щоправда, простору занадто багато суперник не залишив.
І тому лише зароблене вкидання у чужій зоні. Олег Шафаренко знаходить декілька вчасно підібраних слів, так, до своїх хокеїстів. Для багатьох навіть, я б сказав, неочікуваних перемог, класних результатів на цьому турнірі. І здобули бронзу універсіади. Перебудувалися містяни і зараз будуть готувати свою атаку. Ігнатенко діагональ вперед вирізає. Свисток від арбітра. Із шайби Богдан Дяченко. Кидок від Жеребка. Ось момент ляльки. І ось тут він віддає передачу. Ось ви бачите момент два в одного. І просто, просто ось тут не пощастило на чужому п'ятачку. Це Богдан Панков там опинився. Але цей пас не знаходить адресата. Знов другим темпом зараз Кременчук починає свою нову атаку. Передача назад така на тоненького, але судді показують, що можна грати. Скидка на п'ятак не проходить від Середницького. Целогородцев там вже був, в принципі, готовий шайбу переправляти. Ось тут контратака від Сокола. Мазур! Мазур! Просто зараз не залишає шансів Едуарду Захарченку. Капітан київського «Сокола», і робить рахунок два нуль наприкінці першого періоду. Вадим Мазур закидає дуже майстерно останні секунди цього періоду. І у Кременчука є можливість кинути по воротах. Цей кидок заблоковано. Ігнатенко кидав. І ось тут небезпечний рикошет. І на цьому якраз сирена відправляє команди на першу перерву. Друзі, дуже змістовний, дуже цікавий перший період. два нуль. Провідних гравців, які були задіяні на універсіаді, на відміну від «Сокола», який все ж таки втратив трішечки менше гравців, плюс був головний тренер. Ну і ще раз нагадаю, що «Сокіл» вже встиг в цьому двадцять п'ятому році провести два поєдинки. Захарченко відбив, зараз продовжується небезпека біля його володінь. Захарченко перед собою накриває шайбу після спроби Разумова. Тим Разумов сьогодні усне підтвердження ось такої настанови на гру від нападника київського «Сокола». І зараз очевидно, що команди будуть продовжувати якомога більше створювати небезпеки біля воріт одна одної. Кияни зараз переходять до ще однієї атаки. Передача вперед. Ну тут жодним чином би не встигав до цього пасу Янішевський. Йому перекрили шлях. Тож Янішевський залишається без шайби, а забирає її вже ось цей хлопець Едуард Захарченко. Та є можливість провести атаку. П'ятий польовий в них вже на лід повернувся.
І кидок від синьої лінії. Дяченко впевнено щитком шайбу відбиває. Як за підручником, в кут майданчика, без зайвих натяків на якесь там потенційне добивання. А ось тут неприємний момент. І на льоду опиняється у нас капітан «Сокола» Вадим Мазур зараз штрафного часу. І ми в форматі п'ять на п'ять далі продовжуємо. Кидок по воротах Дяченка. Шайба залітає за ворота. Падіння гравця Кременчука. І давайте глянемо так. Піднята рука арбітра. Віктор Таряник цього разу дає свисток. Дві хвилини більшості вперше в сьогоднішньому матчі буде для команди господарів. Трішечки навіть е, позитивно відреагували на це вболівальники на трибунах Айсберга. З гравців зрикошетила в кут майданчика, але Кременчук виходить переможцем з цієї ситуації. Зараз знов кидок по воротах. Дяченко накриває своєю пасткою шайбу і зводить всю небезпеку цього епізоду на нуль. Ось так в нас швидкості зросли в цьому матчі, майже без нейтральної зони останні пару хвилин команди почали діяти атакою на атаку. І Кременчук таке враження, що трішечки комфортніше себе почуває ось в такій грі. І спроба Кременчука додати інтенсивності в цей матч, вона прикрашає, але не дає результату. Синьої лінії віддає під кидок, захисник вгатив шайбу повз ворота, і вона після рикошету від лицевого борту приземляється на сітку воріт. Судді в такій ситуації гру зупиняють. Що там зараз партнер буде вибігати на лід. Кидок від синьої лінії. Дяченко не контролює шайбу, вона перед ним відлітає. І далі, далі вже вдається польовим гравцям допрацювати цей момент. Паралельно із цим на Айсберзі оголошують останню хвилину другого періоду. І небезпечний момент біля воріт Дяченка. Руслан Ромащенко в лівому куті опинився, віддає передачу і знов Володимир Чердак. Ну, чи то партнери так класно віддають сьогодні на Чердака, чи то Володимир сам. Друзі, ми з вами продовжуємо стежити за грою чемпіонату України між хокейним клубом «Кременчук» та київським «Соколом». Гра, яка відбувається у Кременчуці. Близький і видовищний. Зараз небезпечна атака від господарів. Кидок в ближній кут. Целогородцев не переграє Богдана Дяченка. І ось зараз спроба вже від синьої лінії. Тут на позиції оборонця опинився Гліб Кривошапкін. І він також воротаря. Можна погодитись, в принципі, з В'ячеславом, але з іншого боку і в «Сокола» в другому періоді були е, більш ніж яскраві такі гольові моменти, які команда не змогла реалізувати. Скористався якраз таким форс-мажорним рикошетом від ноги суперника, підібрав шайбу на п'ятачку, точніше вона сама до нього під'їхала. Ну і далі вже розібрався вправно із воротарем суперників. Ну і друга шайба, це знову ж таки був наслідок, виглядав на точках. Зараз небезпечний момент, кидок перед собою Дяченко, добивання! І Дяченко все ж таки накриває цю шайбу Целогородцев.
Він не встиг скористатися цим, ну, не те що подарунком, але просто так, цим відскоком на добивання, якщо б трішки швидше зіграв, міг би зараз скоротити відставання в рахунку до мінімуму під час шайби Собченка, записаний в протоколі. А зараз інший. сімдесят восьмий номер відзначається у складі Кременчука. Абаджан. Євген Абаджан скорочує відставання у рахунку до мінімуму. І ось зараз почнеться, друзі. А ось зараз, коли різниця в рахунку всього-навсього одна шайба, я впевнений, що гра в нас розкриється і заграє новими барвами. Залишається ще дуже багато часу до фінальної сирени, точніше, до завершення третього періоду. Ніхто не виключає, що в нас сьогодні і овертайм може трапитись. Але це ознака майстерності, якщо команда вміє так робити, якщо вміє тримати потрібний результат. Звичайно, це здобувається це вміння неаби якою роботою і на тренуваннях, і, власне, в офіційних матчах. Повертає собі шайбу Кременчук. Який момент зараз у Владислава Браги. Каркас воріт рятує «Сокіл» від другої пропущеної шайби. Щойно відчути, але для Кременчука це відчуття, яке вислизає з рук, а «Сокіл» дедалі ближче до цього стає. І зараз ще й «Сокіл» заробляє дві хвилини більшості. Ну ось цей момент може бути вирішальним в нашому поєдинку. Абдулаєв. тридцять секунд залишається. Лялька виграє шайбу через борт, зараз викидає вперед. І ось тут вмикається пресинг Кременчука. Але наздогнати суперника не вдається. Целогородцев грає в тіло, грає непогано. Лялька знов вступає в боротьбу за шайбу. І шайба що? Шайба залишається у киян. Бородай, вихід віч-навіч і все. три один навіть без зняття голкіпера «Соколу» вдається закинути. І це друга реалізація більшості в сьогоднішньому матчі у Кременчука. Я нагадаю, що три вилучення всього сьогодні було. І два з них вдалося «Соколу» реалізувати. три один стає рахунок, і київський «Сокіл» вже можна говорити, що здобуває перемогу. Все, лунає фінальна сирена, три один. Команда Олега Шафаренка забирає три очки в цьому виїзному поєдинку. Вітаємо «Сокіл» і всіх вболівальників цієї команди. Кременчуку дякуємо сьогодні за яскравий бій. Команда до останнього намагалась все ж таки цей поєдинок врятувати. Зовсім трішечки їм не вистачило.